Методичні рекомендації, які АНТС розробила в рамках проєкту відновлення громад, де ми працювали з 30 громадами України, з пілотними. Ми для них робили плани відновлення, наші експерти розробляли, але також ми розробили оці методичні рекомендації, які в різних галузях наші експерти підготували. От. І яким чином ми їх склали, тобто в даному випадку це вже в сфері культури. Ми спочатку виділили проблеми, і тут я їх озвучу, які проблеми постають перед громадами в сфері культури. Це покращення матеріально-технічної бази, звичайно, це освоєння сучасних компетенцій персоналом, працівниками, це впровадження сучасних методів роботи і гнучкість та орієнтація на потреби громад. І от по кожній цій проблемі ми зробили такий перелік, що можливо, наші рекомендації, як з цим бути, і вони, в принципі, і відомі, і досить прості, тобто це те, що не потребує якихось великих коштів, і те, що громади можуть самостійно робити. Ну, але детальніше от про матеріально-технічну базу, тобто це створення комфортних умов для відвідувачів, візуально привабливість закладів культури, сучасне матеріально-технічне забезпечення, клієнтоорієнтованість та інклюзивність, що дуже важливо, про це я далі ще скажу. Комп'ютеризація закладів, тобто всі ми знаємо, що у нас будинки культури не мають комп'ютерів сучасних, бібліотеки, якщо мають, то застарілі, скажімо так. І загалом, наскільки я пам'ятаю, 20 чимось відсотків у нас мають комп'ютери. Да? Бібліотеки потребують суттєвого оновлення книжкових фондів, як я вже сьогодні казала, і як з цим можна бути? Ну, це в першу чергу грантова допомога, це міжнародне партнерство, фандрейзинг. І якщо говорити про фандрейзингові платформи, то от вони різні є, в тому числі це розроблена організацією пана Володимира Воробея, це Йоку Фанд, де можна збирати кошти на культурні ініціативи, це світові такі Patreon, Buy Me a Coffee та інші, тобто платформи, де можна збирати певні кошти. Також дуже важливо зазначити розширення надання платних послуг, тому що поки що наші культурні заклади, ті ж самі бібліотеки, не дуже насправді використовують цей інструмент, хоча могли би, і інструменти для цього є, і є гарні приклади, зокрема в Житомирі ми знайомились з прикладом міської бібліотечної мережі, яка за рік заробляє більше 200 тисяч гривень на платних послугах. Тобто, що саме це вони роблять такі літні табори для дітей, за які вони беруть кошти. Ці кошти трішки нижчі, ніж комерційні ціни, але от завдяки цьому вони змогли заробити таку відчутну суму.
От, і проектна діяльність та розбудова партнерств от, на місцевому, національному та міжнародному рівнях. І тут я хочу сказати про велику роль підтримки от міст-побратимів, інших громад. Тобто ми вже бачимо, як з початком війни, широкомасштабної війни, міста-побратими включились в допомогу громадам тут на місцях. І також це може перерости і от в це побратимство закладів культури. І, зокрема, у нас був успішний досвід в квітні цього року, коли ми поєднали бібліотеку центральну в Ліверпулі Великобританії та Одеська обласна наукова бібліотека імені Грушевського. І тут на фотографії ви бачите, що це побратимство засвідчив навіть король Великобританії. Це була така церемонія. Тут ви бачите, він цей сертифікат про побратимство, посестринство бібліотек королівська родина відкриває. От, і от якраз про освоєння сучасних компетенцій персоналом це дуже важливо, бо досі у нас от нема цієї складової, як клієнторієнтованість, тобто, да, щоб ми в бібліотеки, там в інші заклади культури люди хотіли би повертатись, бо їх там з радістю зустрічають, їм посміхаються, їм одразу вступають в такий певний контакт, який захоче далі людей залишатися, дізнаватися, що далі там ця установа може запропонувати. Ну і також ці важливі навички, знання, як проєктний менеджмент, фандрейзинг той самий, комунікація, IT-грамотність, соціальне партнерство і так далі. От, і яким чином це можна стимулювати вирішення, тобто це мотивація і підтримки персоналу, тобто, звичайно, ці набуття нових навичок має бути підтримано владою, тобто і матеріальне мотивування і так далі. Навчання може бути і на тих самих безкоштовних онлайн-програмах, тобто не обов'язково зараз кудись відправляти і платити за це кошти, можна все в інтернеті отримати, все це є. Також можна для допомоги закладів культури долучати фахівця або відділ, якщо є в громаді, з проєктної діяльності міської ради, щоб вони спільно напрацьовували там проекти і так далі. Ну і, звичайно, залучення волонтерів, яке також поки у нас в сфері культури не дуже реалізується, там хіба що на якихось заходах, але системно волонтери закладами культури не працюють, хоча в тій же Великобританії це настільки сильно розвинуто, популярно, що в них пенсіонери волонтерять в бібліотеках на постійній основі, в музеях, і це підтримується, заохочується, тобто це абсолютно така щоденна нормальна практика.
От. І останній мій слайд – гнучкість та орієнтація на потреби громад. Тобто дуже важливо, щоб заклади культури реагували от на ті виклики, які постають перед громадами, перед суспільством, реагували на них, змінювались. І зараз ми бачимо також під час війни, як бібліотеки стають гуманітарними та волонтерськими штабами, надають консультаційну, психологічну, що дуже важливо, допомогу для внутрішньопереміщених українців. Тобто це може бути підтримка громадського здоров'я через надання літератури, через консультації. Знову ж таки, під час ковіду ми зрозуміли, наскільки важлива профілактика саме, а не лікування. Це може бути просвітництво з охорони довкілля, тобто також це там навчання сортуванню сміття там, і так далі, і так далі. Освітні програми з актуальним тем, тобто там і те ж саме підприємництво, там, як платити податки, зараз там актуальні теми медіа, комунікації, блогерства і так далі, те, що там серед підлітків, наприклад, користується популярністю, певні інновації. От, ну і заклади культури як центри незламності, те, що ми теж побачили, пункти обігріву, зарядки гаджетів, навчання та роботи під час блекаутів. От, і ще також я хотіла б зазначити от важливу складову, те, що, в принципі, зазначено і в законодавстві, що заклади культури, вони є агентами інформаційної безпеки держави, але не дуже вони цю роль виконують, не завжди. Тобто це посилення інформаційного впливу на громади, тобто щоб використовувати всі можливі канали комунікації, фейсбук-групи, створювати телеграм-канали, там інші соціальні мережі, для того, щоб розповідати про реальний стан справ, от, критичне мислення, медіаграмотність формувати в громаді, історичну просвіту. Тобто треба більше, щоб заклади культури, бібліотеки цим займалися. От, фактично, це мій останній слайд. Тобто, ні, ще не останній слайд. Ще я хотіла сказати про культуру як двигун економічного зростання громади, тобто підсумувати вже також те, що я сказала, що заклади культури, вони впливають на розвиток людського капіталу і в довгостроковій перспективі, там через 5-10 років, ми можемо побачити, якщо будемо вкладати кошти в заклади культури, в бібліотеки, ми побачимо і зменшення відтоку молодих людей з громад, і збільшення кількості робочих місць, і як результат покращення загального добробуту. І ми також дослідження світові, які проводились в багатьох країнах, і одне із останніх, буквально дуже свіже дослідження, минулого місяця його опублікували в Великій Британії, визначили, що всі бібліотеки Великої Британії надають послуг на 3,4 мільярда фунтів стерлінгів за рік. Тобто мешканці громади економлять, да, відповідно, отримуючи ці послуги безкоштовно. Тобто і це в 6 разів більше, ніж вкладено в ці бібліотеки. Тобто інвестиційний оцей прибуток, він суттєвий, і таким чином ті ж самі бібліотеки, вони можуть довести свою ефективність перед громадами, перед владами своїми і так далі. Тому Бібліотеки важливі, культура важлива, ще раз повторююсь, з методичними нашими рекомендаціями, які є ще й в інших галузях. Я тут озвучила тільки культуру, можна знайомитись на нашому сайті ants.org.ua. Дякую.
Спасибі, Люсьєна. Я нагадую, що всі презентації у вас є за